Половина житлових будинків Харкова мають ті чи інші руйнації через обстріли. Це п'ять тисяч багатоповерхівок всіх форм власності. Про це повідомив очільник міста в ефірі спецпроекту «Майдан Свободи» Українському радіо Харкова. Деякі з понівечених війною будинків вже не підлягають реновації. Будуватимуть їх з нуля, оскільки це дешевше, ніж реанімувати чи реконструювати те, на що ці житлові будинки перетворили рашисти. Робота ж з відбудови постраждалого через війну житлового фонду триває ще з минулого року. Так, у складний дві тисячі двадцять другий Харків зміг відновити двісті таких об'єктів. Цьогоріч в роботі ще ряд, і робота не припинятиметься.
Сьогодні у нас на стадії будівництва відбудови шістдесят три будинки, і ми плануємо до нового року закінчити. Будуть переходні будинки, які ми почали відбудовувати сьогодні. Будемо переходити на наступний рік. Це потрібно розуміти, бо дуже важкі, дуже серйозні руйнації, які є. Тому казати сьогодні про повне відновлення Харкова це неможливо, бо можливо буде казати, коли у нас буде вистачати на все кошти. Це дуже великі кошти, і не жодне місто в Україні, жодне місто в світі самостійно не може такі кошти виділити. Але ми працюємо, працюємо з нашими міжнародними партнерами, ми працюємо сьогодні з благодійними організаціями, з міжнародними фінансовими установами для того, щоб залучати кошти на відбудову міста Харкова. І ви бачите, що дуже багато ми сьогодні будуємо.
Саме відбудова житлового фонду є пріоритетом для Харкова, кажуть в муніципалітеті, оскільки статистика нікуди не зникла. сто п'ятдесят тисяч харків'ян досі залишаються без даху над головою. Тому Харків зі свого боку намагається заручитись підтримкою як держави, так і міжнародної спільноти, бо ціль одна – якнайшвидше повернути людей додому. Поки ж не все виходить так, як хотілося б. Щось вдається відновлювати за державні кошти, решту завдяки фінансовим можливостям Харкова. Міжнародні ж партнери та інвестори поки витримують своєрідну паузу через військові ризики. Та позиція міста така, що не варто чекати якогось просвітлення. Відбудовувати місто потрібно тут і зараз.
Ми так сьогодні працюємо над генеральним планом розвитку міста Харкова для того, щоб і закладаємо себе, що два з половиною мільйона мешканців будуть проживати постійно в нашому місті. Хочу сказати, що сьогодні тільки вимушених переселенців п'ятсот тисяч, які перебувають у місті, не хочуть нікуди виїжджати. Хочу вам сказати, що ми так вибудовуємо економічну модель міста, що воно буде привабливо, що люди будуть залишатися у місті, що люди будуть переїжджати до міста з інших міст і областей, тому що у нас будуть привабливі умови для комфортного проживання, а саме головне і для роботи.
Леся Копилюк, Олександр Іванов та Олексій Муравйов. Харків новини.